Это что такое?
Макарошки.
Это что, детская порция, что ли? Я так-то мужик, если ты не в курсе. Это что, для ребенка, что ли? Макарошки.
Приятного аппетита, мужик.
А посолить?
Надеюсь, не пересолила.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Ми прибули.
Ой, господи, як ви вже достали мене. Ну давайте, бистріше, бистріше, я вже випити хочу. Що вам давати, гроші чи цукерки, я не знаю. Ніфіга собі, в того малого дванадцятий айфон, чуєш? Це ж хто кому має гроші давати?
Трам-парам-па-пам-парам-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам-па.
Стой! Иди памперс поменяй.
Так, ну что там у тебя? Посмотрим.
Хлопці, що будете пити, каву чи чай?
Мам, мені того дорогого зеленого чаю.
О, то мені теж його зробіть.
То синове. Зятю то зажирно буде. Зеленого чаю він захотів. На тобі.
Ходи сюди, кучерявий. Дивись, ти постійно щось репетуєш, скачеш, а толку ноль.
Е, ну то я просто не знаю, що робити. Ну скажи, що робити.
Ну та чекай, ну то хто хлоп є, ти чи я? Та язика до песка запхати, за дупу зловити.
А де я міг знати, що так можна було? То що, можна вловити тебе за дупу?
Пізно сі всрав, я тебе виганяю.
Добрый день, уважаемые студенты. Тема
Девушка, девушка, вы зачем так выгибаетесь?
Я не выгибаюсь, у меня просто попа накачана.
А-а-а.
Сережа, Сережа.
Я не Сережа.
Валера, Валера.
Да ты бредишь, я не Валера.
Милый мой мальчишка, Сашка или Мишка?
Какой, блин, Мишка, Сашка, чё ты несешь?
Колясик, Димасик, Данила и Славик.
Все, иди лечись.
Паша, Артем, да Платоша, Виталик.
Діти, я не знаю, я сьогодні кудись загубила, поклала десь окуляри і не можу знайти. Всю школу вже перейшла два рази. Два рази. Всі комп'ютерний, спорт. Нема ніде. Ніде, навіть там шукала, де не було. Ні туалет, ніде нема, ні в уч... Ну я не знаю, ну куди, ну куди я, ну. Де я був? Ну я тільки в учительській. А ну, Анютка, збігай ще раз в учительську подивись. Ну я не знаю, ну як я буду проводити, ну я не бачу до дошки це. Ну збігай, Анютка, збігай. Так, поки Анюта побігла, давайте, так. Нова тема, хтось до дошки, давайте, домашнє завдання, так, угу. Так, значить, домашнє завдання робимо. Е, оця двадцять восьма сторінка, та, та, та. Та, давайте, хтось. Угу. Що, Анютка, нема? Не знаю, де. І, ну і як, як я маю право? Я не знаю, де вони. Куда, ну куда я їх могла лише... Куда ж я їх могла покласти?
Типы девушек после праздников. Богатая.
Ой, короче, Новый год встречали в Альпах, потом на Сейшелы полетели, Рождество в Таиланде отмечали. Ну, в общем, ничего особенного.
Невезучая.
Я с тридцатого декабря по двенадцатое января с ковидом сидела. Даже не смей спрашивать, как я провела праздник.
Ленивая.
Ой, великолепно отметила. С тридцать первого по восьмое число с кровати вставала за едой в туалет.
Блогерша.
Привет, привет, мои рыбки, зайки, котики. Я так за вами соскучилась. Как вы там после праздников? Признавайтесь, поправились на салатах? <laughs> Ладно, шучу, шучу, вы у меня все богини, но если что, ссылка на курс по похудению от меня вот тут. Свайпай быстрее, пока скидка. Тёмки-бомки.
Обманщица.
Ой, ну короче, Новый год встречали в Альпах, потом на Сейшелы, а, Рождество в Таиланде отметили. А в общем, ну ничего особенного. А покажи фотки. Ой, да фоткать вообще не было времени, а потом у меня это, телефон украли со всеми фотками.
Отличница на каникулах. Ого, уже семь утра, надо скорее позавтракать, умыться и начну читать книгу. Двоечница.
Час дня, ого,
<laughs> Ну что, дорогие мои, обрадую вас. Эту контрольную работу я составляла сама. Все тридцать два варианта. Сколько людей, столько вариантов. Сдавайте. сорок пять минут вам дается, то есть ни больше, ни меньше. Звонок прозвенел, сдаем сразу. Там вообще на самом деле все легко. Там как, как семечки полускать. Вообще легко там все.
Ой. Главное же, блядь, они не это, не додумались долистать до последнего сайта в Яндексе. Я ж не с Гугла брала, я с Яндекса брала. тридцать два варианта. Походу, кто-то нашел. А у кого там телефончик? Давай.
Типи вчителів на шкільному концерті. Перший клас. Ну, посідали тихо. Перший клас. Люкс, люкс, файно. Добре було. Ото прям та сценка. Що не сценка співали. Фа, класно співали. Прям. Ні, ну ківі прям файно, а де брала? Де? Збігайте хтось за ножем. Їдальню гранату розрізати. На всі розділи. Та, та, я йому кажу, що ти дивись, бо вона треба.
Ребята, всем hi, bitch! Сегодня у меня разноплановый широкий день. Сегодня я уже успела что? Первое — пописать. Второе — покакать. Третье — побриться там. А, еще у меня сегодня пошли месячные, да. Сегодня, короче, я иду в школу, потом в больницу, потом, короче, я иду к Ашотику. Мы сегодня будем курить кальянчик. Да, так что сегодня день у нас широкий, разноплановый. Сегодня очень будет... А, еще сегодня... А, еще я выпила сегодня чашечку кофе. Да, что еще вам рассказать? Сегодня проведу какой-то опрос, да, вопросики, факты пишу только близким, близким людям. Love, love you вас всех. Peace.
Мені вже можна починати, ви вже всі наговорилися, да? Значить, я перевірила ваші контрольні роботи, давайте пройдемося. А чий це зошит не підписаний? Вже скоро рік кінчиться, а у вас зошити не підписані. Настільки ліниві, що не можете зошити підписати. Я що маю? Догадуватись, чий це зошит? Я вам що, Ванга чи що? Шаболдіна, що з почерком? Тебе хто вчив писати? Як курка лапою, їй богу. Не букви, якісь карлюки. Я не знаю, як цю роботу перевіряти. Нічого не поняла. Чи то буква, чи то цифра. За... За... Забздюхін, господи. Це що це за зошит? Це зошит з української мови чи з англійської мови? Чи це взагалі математика? Що в цьому зошиті є все, кроме рішення четвертого завдання? Новий зошит, будь ласка, купи окремо для контрольних робіт. За листочки я, мабуть, вже говорила. Наступний раз перевіряти не буду. Одразу два в журнал. Надіюсь, я доступно пояснила. Восьмий А, задні парти! Ви не можете наговоритися, будь ласка, вийдіть на коридор і поговоріть. Останнє попередження, і будете сидіти в різних кутках цього класу.
Подружки зібрались там. Чому Задротов може написати нормальну контрольну роботу, а Шаболдіна досі грається по в телефоні? Телефон сховала? Тамара Пірдовна, а яка в мене оцінка, ви не сказали? А де твій зошит? У мене твого зошита немає. Я всі зошити взяла. Шукай в себе, можливо, ти його забрав. Або теж на листочку писав. І я не могла його забути чи загубити. Це ваші проблеми. Я не знаю, де твій зошит. Якийсь цирк, а не клас. Я пошукаю в учительській, можливо, там є.
Така відмінниця є в кожному класі.
Та я сама нічого не знаю, ну чесно, клянуся. Так, оцінки за контрольну роботу. Євченко два, в принципі, як завжди. Ну, два не одиниця, як в той раз. Шевченко чотири. Грищин три. Ну, здрастуй, бурса. Я йду. Облизаловна дванадцять. Умнічка. Ах ти ж криса. Ще й клялась.
Боже! Как можно быть такой красивой и такой вонючей? О, Господи Иисусе! О, неужели? О, да, боже, фу! Кто заполз себе в задницу и там сдох? Черт! Опять? Не успела поселиться, а уже весь дом провонял. М-м. А! Оно живое! А!
Эй, кто ты? Как тут оказалась?
Когда опоздал на урок и забыл списать домашку? Так, здрасте, извините за опоздание, больше так не буду. Так, что там еще такое говорят? А, можно сесть? Нет, нельзя. Ну, конечно, можно, она еще не пришла. Бомбически, как раз еще домашку спешу. Так, значит, я была на базаре и услышала слово «списывать». Кто? Нет. Да. О, приплыли. Тамара Сергеевна, можно выйти? Фух. Так. Я надеюсь, все написали домашку. А если кто-то не написал, берегитесь. Ну ладно. Записываем тему урока. Фух, пронесло. Так, но сперва Вечно Белый пойдет к доске, нам расскажет и покажет, что он знает по домашнему заданию.
Змінилось враження один про одного після проекту. Трохи чи змінило, бо мені не подобає її робота.
Находить на ті зйомки кіно і там постійно лупиться по засосах з якими лівими хлопами.
Ну вибач, дорогенький, хто ще на кого вчив?
Я знову ж то їй сі не сподобає, але я мусив їй сказати правду. Е, коротше, Оксанка, одним словом, двічі, яка фігня вийшла. До того, як я з тобою мутив, то я мутив ще з одною бабу. А коли з тою бабою мутив, то в мене була ще одна баба, яку я не казав, вже мутив з вами. Бо ще мутив з її сестрою, а вона сі дивить то шоу по телевізорі, і я боявся не спалитись.
Я знала, що ти страшний баптист. В житті в мене є один дуже важливий принцип. Я можу крутити шури-мури з ким хош, но тільки не з баптистом. Ти покидаєш проект, бо ти скачеш по бабам, як той баптист. Получається, що ти робиш тим пародістом, та? Смішиш людей.
Ну то ще називає комік.
Спочатку я в то не вірила, ну як так? Кривляти ще на камеру і мати з того гроші? Завезеш мене на гамбургери?
А ти щось і сумніваєш?
Сумніваю. Чур я замовляю, що хочу.
Що хочу, чуєш? Зараз гонорово беру тобі один гамбургер і морозиво, і що?
Ну а ще якої кави чи коктейлю?
Ну не наглій, курва. Ти могла би, певно, ще би просрала. Коктейль, морозиво, картопля фрі, соус до тої картоплі. Солодке якесь таке дорожезне, ну та чекай, я заробляю, але не мільйон. Що зробили одразу, як вимкнулись камери?
Як тільки сі вимкнули камери, такої обнєві,
А йо-майо, та то від неї так потом тягнуло.
<laughs> Та я ще спереживала на зйомці, трохи впріла.
Дивись, то кульцо моєї баби, то є чисте срібло і трохи позолоти.
Йой, дуже гарне кольцо. Скажи мені одно, скільки воно десь вартує в гривнях?
Думаю, так гривень п'ятсот, шістсот п'ятдесят, ну більше ні.
Ясно, Олексій, ти є файний хлоп. Але, знаєш, ми з тобою не сходимося характерами. Тому ти покидаєш проект назавжди.
Елерте, ну а що ти думаєш на рахунок того всього проєкту? Які твої враження? Чесно кажучи, я думаю, що ти постійно кажеш проєкт, а не проект. То якась правильна вимова, що то він ще так пантує.
Він ще не пантує, то так ще правильно говорить українською. І якби половина з вас не говорила москальською, то ви би знали, що по-українськи правильно говорити проєкт, проєкт.
А курва мать, чесно кажучи, я так говорив чисто для пунтів. Дивись, я вкинув на пательню два яйка, дав трохи цибулі, трохи порізав сосісок, та й вже пожеремо, ще лишилось його посолити до смаку.
Не соли ні в якому разі, бо я все жиру без солі. Я йому пояснила чітко, я солі не жиру зовсім. Що то ти таке робиш?
Та трохи для смаку дам солі.
Так, що, стоп. Зібрав манатки і нафіг з проекту.
Ти мене виганяєш за те, що я яєчню посолив?
Ні, ми просто сі не сходим характером.